Наповнювали. Да? І добре, що не надто, ну, захаращено, да? Тому що коли ти приходиш до підопічного, а там дуже багато всього, навіть поприбирати буває складно. Або коли кажеш, може ми це вже викинемо, да? Ну якби воно не того вигляду, або скільки ви можете це зберігати. Для них, можливо, то щось таке дуже цінне, але з точки зору, наприклад, ну, я як цікавлюся енергопрактикою в тому числі, да, я розумію, що коли простір дуже захламлений, це, ну, енергетично важко в тому числі знаходитися в конкретному просторі. Тому, звісно, до моїх обов'язків входить, ну, прибирання, воно регулярне, постійно. Епізодично я, звісно, дивлюся, що якщо я недавно проводила генеральне прибирання або вологе прибирання, то сьогодні можна просто косметично, ну, протерти пил, да, і цього буде достатньо. І більше зосередитись на якихось інших обов'язках, тому що є певний перелік, класифікатор послуг у пенсіону, який ми надаємо підопічним, і туди точно входить там принести продукти, сходити в аптеку, можливо, щось інше допомогти по дому. Тому періодично ми дивимося і узгоджуємо, ну, власне, з підопічними, що ми робимо конкретно.